Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні ми поговоримо про імена, які не зберегли книги. Історія людства – це не лише величні битви, мудрі правителі та геніальні винахідники. Це також мільярди життів, які промайнули, не залишивши сліду в літописах чи енциклопедіях. Це історії простих людей, чиї імена стер час, але чия праця, сльози, радощі та надії стали тим фундаментом, на якому стоїть наш сучасний світ. Уявіть собі звичайний день 1000 років тому. Ось селянин оре поле. Ми не знаємо, як його звали, про що він мріяв чи любив свою дружину. Можливо, він співав пісню, поки йшов за плугом, а може, хвилювався через посуху. Його життя було сповнене важкої праці від світанку до заходу. Він будував дім, виховував дітей, захищав свою землю. Його ім'я не записане в жодній книзі, але його щоденна праця годувала його родину і, зрештою, ціле суспільство. Кожен колосок, який він зібрав, став частиною великої історії виживання. Або візьмемо жінку, що жила в середньовічному місті. Можливо, вона була ткалею, чиє мистецтво передавалося з покоління в покоління. Її пальці вправно бігали по верстату, створюючи тканину, яка зігрівала воїнів у походах або прикрашала сукні знатних дам. Вона знала секрети фарбування ниток, зналася на травах, лікувала своїх дітей від застуди. Вона пережила епідемії, голод, війни. Її ім'я невідоме, але її вміння і турбота були життєво важливими для громади. Вона була однією з тих мільйонів жінок, які щодня підтримували життя, поки чоловіки писали історію мечем та пером. Подумаймо про воїнів. Ми пам'ятаємо імена полководців Олександра Македонського, Юлія Цезаря, Богдана Хмельницького. Але за кожним із них стояли тисячі безіменних солдатів. Це вони йшли в атаку під градом стріл, стояли на смерть, захищаючи стіни фортеці, мерзли в окопах. Кожен із них мав своє життя, свою матір, яка чекала на нього вдома, свої страхи і свою відвагу. Їхні тіла залишилися на полях битв, а імена розвіялися вітром. Але саме їхня кров'ю і потом була здобута перемога чи пережита поразка. Вони справжні творці військової історії, хоч і позбавлені слави. А як щодо будівельників? Ми захоплюємося величчю єгипетських пірамід, красою готичних соборів, міццю римських акведуків. Ми знаємо імена фараонів та архітекторів. Але хто ті тисячі робітників, які тягали каміння, місили розчин, ризикували життям на висоті?
Це були прості люди: каменярі, теслярі, муляри. Багато з них загинули під час будівництва, не доживши до моменту, коли їхня праця вразить нащадків. Їхні імена не викарбувані на стінах цих споруд, але їхня сила та майстерність живуть у кожному камені. Історія знає безліч таких прикладів. Раби, які будували імперії, моряки, які гинули у штормах, відкриваючи нові землі, няньки, які виховували майбутніх королів і королев, вкладаючи в них частинку своєї душі. Всі ці люди були не просто статистами на сцені історії, вони були її активними учасниками, її рушійною силою. Без їхньої щоденної, непомітної праці не було б ані великих імперій, ані культурних здобутків, ані наукових відкриттів. Чому ж їхні імена забуті? Відповідь проста. Історію писали переможці, багаті та освічені. Для них життя простої людини не мало великої цінності. Літописці фіксували народження принців, а не дітей селян. Поети оспівували подвиги лицарів, а не важку працю ремісників. Історичні документи зберігали договори між державами, а не особисті листи закоханих з народу. Писемність була привілеєм еліти, і ця еліта писала історію про себе і для себе. Але чи означає це, що життя цих людей були марними? Зовсім ні. Їхня спадщина живе не в книгах, а в нас самих. Вона в нашій ДНК, у мові, яку ми чули від бабусь, у піснях, які співали наші прапрадіди, у традиціях, які передаються з покоління в покоління. Ми носимо в собі відгомін їхніх життів, навіть не усвідомлюючи цього. Коли ми печемо хліб за родинним рецептом, ми продовжуємо справу тієї безіменної жінки, яка 1000 років тому так само годувала свою сім'ю. Коли ми обробляємо сад, ми повторюємо рухи того селянина, який колись обробляв цю ж землю. Сучасна наука, зокрема археологія та генетика, дає нам шанс трохи прочинити завісу над минулим цих людей. Розкопуючи стародавні поселення, ми знаходимо не лише палаци, а й скромні житла, предмети побуту, знаряддя праці. Це дозволяє нам реконструювати їхній спосіб життя, зрозуміти їхні турботи. Аналіз ДНК зі стародавніх поховань може розповісти про їхнє походження, хвороби і навіть раціон. Це крихти інформації, але вони безцінні, бо повертають нам пам'ять про тих, кого історія намагалася стерти. Можливо, головний урок, який ми маємо винести, це повага до кожної людини та її життя.
Сьогодні, завдяки технологіям, кожен із нас може залишити свій слід в історії. Ми ведемо блоги, знімаємо відео, ділимося фотографіями. Наші цифрові сліди, можливо, збережуться набагато довше, ніж паперові літописи. Але важливо пам'ятати, що справжня цінність не в кількості лайків чи підписників, а в тому, що ми створюємо, як ми ставимося до інших, який внесок робимо у життя своєї громади. Історія безіменних героїв – це історія стійкості, витривалості та незламної жаги до життя. Це нагадування про те, що великі звершення складаються з мільйонів маленьких справ. Це історія наших предків, і хоча книги не зберегли їхніх імен, їхні життя не були прожиті намарно. Вони мовчазні титани, на плечах яких тримається світ. Давайте ж будемо пам'ятати про них. Коли ви дивитеся на старовинну будівлю, подумайте про руки, які її зводили. Коли їсте хліб, згадайте про селянина, який виростив зерно. Коли читаєте про велику битву, не забудьте про тисячі солдатів, що віддали свої життя. Бо історія – це не лише імена королів, це океан людських доль, і кожна крапля в ньому має значення. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Історії Війни і Голоду, щоб не пропустити нові розповіді про минуле, яке завжди поруч. До зустрічі!